Овени, доброго часу! Мене звати Лена Храмцова, я вас вітаю на моєму каналі. Кінець двадцять четвертого року, і ми робимо з вами такий собі аналіз, що буде відбуватися і як підготуватися до двадцять п'ятого року. Карта, яка розкаже про лекцію, яка проходить, яку проходить ваша душа, і колода провидців, яка нам розкаже детальніше інформацію. Я тасую карти, ви сідайте зручно, насолоджуйтесь моментом десять хвилин, які ви присвятите собі і контакту з Всесвітом, з вібраціями вашого майбутнього. Перші три карти, які я витягну для вас, овени, це минуле, теперішнє і майбутнє. Три, два старших аркана плюс туз. В минулому у вас були якісь такі, знаєте, розборки в собі і копиршання. Боже, чи я така класна, чи я погана, а що я в цьому житті, для чого я народилася, яка моя місія, чому мене ніхто не любить. Карта місяць говорить про підсвідомість, в яку ви занурювалися. Можливо, тут іде робота з психологом, або ви самі читали розумні книжки, слухали розумних людей і розбиралися в собі. А чого я хочу? Сьогодні, до речі, я записую відео якраз повний місяць, який освітить. Тут і місяць фаза. Тобто у вас було таке озаріння на повний місяць, у вас просто відкрилися очі, пам'ятаєте, як вій, підніміть мені віки. От вам підняли ті віки, і ви побачили. Тут вода в нас чиста, кристалева, це означає, що ви змогли занурили, зануритися в себе і зрозуміти, хто ви. Зараз туз жезлів, у вас є енергія, є енергія на новий початок. Тузи – це в нас початок, і ем, жезл – це планування, це кохання, це бачу мету, не бачу перешкод, коли ви рухаєтеся вперед. Але ви все рівно знаходитеся в своєму ментальному центрі. Вона закрила очі, тут дівчинка ця, і в неї в голові горить вогонь. Тобто ви змогли вийти з цього коперсання в собі, і ви думаєте. В майбутньому у вас карта зірка – це зв'язок з Всесвітом. Тут хтось, може, пройшов дуже потужну трансформацію за допомогою практик, за допомогою внутрішньої сили, вогня, енергії, ви зв'язуєтеся з вашими як правильно сказати, егрегорами, які вас підтримують. Ви починаєте вже не дивитися на землю і під воду, а дивитись наверх, в небо. Що там відбувається? Тут може бути вихід в астрал, може бути вихід в інтернет, коли ви починаєте себе реалізовувати в соціальних мережах. Наприклад, вирішили вести блог, вирішили заявити про себе, бути медійною, бути відомою. І оцей зв'язок, який у вас будується за рахунок енергії. Хтось, можливо, справді зробив подорож і був в Індії, був в якихось наших азіатських странах, які практики вам допомогли. І ви зараз реалізуєте себе. Дуже позитивні карти. Акцент в якій сфері вам треба зараз зробити. Королева жезлов – це ви. Овен у нас вогняний знак, якщо ви дівчинка, тобто акцент на себе. Хто я, що я, кицьку собі чорну заведіть, свічки навколо. Карти говорять, що у вас іде таке собі ріст вашої особистості. Якщо ви хлопчина, то прийшов час шукати вам жінку-партнера, яка буде ви овен, вона овен. Щастя. Спробуйте навколо себе той зоряний пил е, подути, да, так, для того, щоб розповсюдити ем, позитив, розповсюдити вогонь. Який шанс у вас буде? Шанс, знов-таки, жезли. Класно, тут жезл, тут жезл, тут жезл. У вас буде шанс е, йти вперед. Навіть дивіться, у мене свічка погасла, закінчується певний період, і вам треба буде запалити новий вогник. Вам треба буде йти вперед. Е, у вас для цього є вже ваша доска для серфінга. Може, хтось займається серфінгом і поїде справді на океан. Така собі подорож для вас. Але вогонь горить, енергія є, тут вогонь, тут вогонь, рухайтесь, шанс у вас буде. Що уходить, що залишиться в минулому році? Колесо фортуни, карта в нас позитивна, але вона може говорити про те, що ем, якісь були качки, тобто вверх-вниз, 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 коли вас крутило, коли ви не знали, чи ви наверху, чи ви внизу. От справді, коли ви занурилися в свою підсвідомість і так, то винирнули, то занирнули. Тут, можливо, буде якийсь такий хаос і ем, велика кількість енергії навколо вас, яку ви не знали, куди діти і що з нею робити. Оце іде, іде спокій. Оскільки зірка в нас є спокійною, вона така собі холодненька. Колесо фортуни тут летиш, у. А зірка така тиха, спокійна, королева теж сидить. В принципі, така енергія колеса, вау!
Дуже цікаві у вас карти, які справді говорять про роботу над собою, про трансформації. Ми подивимося, яку лекцію проходить ваша душа. Zweifel. Ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid zu wissen. Я сумніви. Да? Zweifel – це в нас, коли ви в чомусь сумніваєтеся. Я позбавляюся від потреб ем, знати абсолютно все. Ну, овени, ви такі цікаві в нас. І справді, позбавляйтеся. Вам не треба все знати, коли, як я говорила, бачите, тут круг і тут круг. Коли ви повинні скрізь бути, все зробити, все почути, все відчути. Вам зараз цього більше не потрібно. І остання карта – це порада від карт. Зараз, перед тим, як я її витягну, хочу запросити вас на семінар до себе, який починається двадцятого числа. Він називається «Аналіз двадцять четвертого року». Якщо ви прийдете на семінар, у вас буде шанс сім днів разом з людьми, які бажають також змінитися і з новими енергіями вийти в двадцять п'ятий рік, проаналізувати ваші події. Ви не можете змінити все, якщо ви скажете, що я хочу, щоб змінювалося оточення навколо мене. Змінювати потрібно себе. Ви подивитеся, які були у вас успіхи, ваші подорожі, ваші успіхи в вивченні мови, в відвідуванні курсів, можливо, в пошуку роботи, зміни роботи, кохання. Ми розглянемо всі сфери, ви намалюєте таймлайн і подивитесь, що ви хотіли б змінити в наступному році для того, щоб він був більш успішним. Ціна буде чудова, компанія весела, таро будуть з нами, магія присутня. Тому буду дуже рада вас бачити. Пишіть просто інформацію в приват, і я дам вам конкретні дані. І тепер порада від карт. Відкрийте свої очі. Вже прийшов час, коли треба винурюватися. Не закривайтеся в собі. Виходьте, виходьте на зовнішню таку якусь стежку, не закривайте. І вам тільки здається, що ви це не можете. Насправді це ваші думки, які вас плутають. Ось ваша реальність, у вас вже є інструменти, вогонь навколо вас, ви йдете. Повірте в себе, ви королева чи король жезлів, і ви можете абсолютно все. Ми закриємо зараз ем, колоду позитивними картами. Я вам бажаю, щоб у вас збулися абсолютно всі ваші бажання. І побачимося, як завжди, в наступних відео. Чекаю.